Всім привіт! Перед вами хом'як-повторюшка від фірми Woody O Time. Як бачимо, це рижий хом'як, може бути ще сірий і коричневий. Ціна його в Україні орієнтовно п'ятнадцять доларів. Виготовлений досить якісно. Матеріал плюш і синтепон. Всередині в ньому мікрофон вмонтований, який записує розмову орієнтовно шість-вісім секунд і відтворює в мультяшному вигляді. Розмір його висота п'ятнадцять сантиметрів. Вага. Вага у нас сто, сто сімдесят грам з батарейками. Батарейки у нас знаходяться знизу. Три штуки типу три А. Міні-пальчики. Тут ще знаходиться болт, щоб додатково зафіксувати кришечку, щоб нічого не повилітало. І знаходиться вимикач. При розмові хом'як видає невеликий рух, вібрацію, типу рухається. От такий він по розмірах порівняно з пачкою сигарет. І так. Привіт. Привіт, YouTube. Як бачимо, не дуже чітко повторяє. Привіт. Як справи? Як справи? Супер.
Повторення не є дуже чіткими. Потрібно дуже близько до себе підставляти, щоб він зрозумів, що ми говоримо. Все.